Доброго дня, шановні колеги. Дивіться, може, для інших напрямків це, в принципі, не новшество, але от мої стикнулися зараз вперше з такою тактикою підарасів. Прилітає дрон, скидає активну хімічну речовину, при тому таку активну, що, ну, протигаз не рятує. Хлопці отримали хімічні отруєння різних ступенів. Слідом за ним йде другий дрон, який скидає чотири воги. Третій так само, четвертий так само. Все це на одну позицію, на одну СПшку. Після цього йде інтенсивний мінометний та танковий обстріл, після чого йде піша атака групою тридцять-сорок осіб, роззосереджені по три-чотири чоловіки розкидані. От, е, хлопцям було дуже важко, е, в принципі, втримали, але, ну, реально зараз розбираємось, тому що е, багато, ну, є трьохсоті, е, от, і, ну, скоріш за все, що є двісті, тому що поки, ну, не було змоги витягти, витягти хлопців, але скоріш за все, що вони двісті, там чоловіки два-три. Тому будьте, ну, доведіть своїм, що все ж таки протигаз потрібен, тому що, ну, якби не було протигазів, були б взагалі двісті одразу всі. Тому хай будуть пильними, хай розуміють, що таке карусельне бомбардування, воно лише для того, щоб їх збити з толку, роз, збентежити, роззосередити і дати змогу пішій групі вже пройти спокійно, захопити ту чи іншу СПшку. Отак. Дякую, колеги. Всім гарного дня.